Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Волинь у скорботі. Знову оплакуємо героїв. Молилися за мир і військових, друзів та ворогів. У Луцьку відбувся страсний хресний хід. Коли будуть освячувати паску в головному соборі Луцька? Традиційно розпочну із хорошої звістки. Вранці в окупованому Мелітополі пролунав вибух. Чули навіть у навколишніх селах, бахнуло біля залізничного депо. Відомо, що там ворог концентрує техніку та боєприпаси. На базі депо окупанти розмістили також ремонтну базу, яка вже страждала від вибухів, але ще не повністю зруйнована. Про вибух у місті повідомляв і колаборант Рогов. Щоправда, за його словами, це розірвався газовий балон в одному з гаражів. А окупантів щодня менше є, і це не може не тішити. Вчора наші захисники знищили ще 500 російських вояків. Загалом вже більш як 181 тисяча росіян не візьмуть до рук зброю. А скоро й не буде що брати, бо у ворога значні втрати й в озброєнні. Разом із тим, окупанти не полишають надії захопити Бахмут. Росія активізувала наступ. Про це повідомляють британські розвідники. Українська оборона, за даними відомства, все ще утримує західні райони міста, але протягом останніх днів саме їх особливо інтенсивно обстрілювали росіяни. Наступ Збройних сил України буде вже найближчим часом. У цьому переконує наш головний розвідник Кирило Буданов. За його словами, майбутній успішний контрнаступ вкрай необхідний не лише Україні, а й союзникам, які надають військову допомогу. І про обстріли міста сіл, адже росіяни не припиняють тероризувати мирне населення. Тричі за день вони обстріляли Нікопольщину. Серйозних ушкоджень зазнало сільськогосподарське підприємство. Пошкоджені також багатоповерхівка і приватні будинки. Люди внаслідок обстрілів не постраждали. Загалом ворожі атаки практично не припиняються на Донеччині, Харківщині та Херсонщині. Знову втрата. На війні з російськими окупантами загинув 33-річний герой з Любешівської громади Микола Сінельник. Загинув 11 квітня 2023 року у бою за батьківщину на Донеччині. Уродженець села Хоцунь був солдатом 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації. Висловлюємо співчуття рідним та побратимам загиблого. Вічна пам'ять та шана герою.
У скорботі й Турійщина загинув Володимир Сохацький з села Літин. Місяці очікування та надії, що зниклий безвісти солдат живий, не справдились. Надійшла сумна звістка про загибель героя. До ЗСУ був мобілізований 28 квітня 2022 року. 8 лютого під час наступальних дій на Харківському напрямку Володимир віддав життя за Україну. У зв'язку із трагічною звісткою в Турійській громаді оголошено триденну жалобу. Висловлюємо щире співчуття рідним і побратимам загиблого захисника. Вічна пам'ять і шана герою. Велосипедистку довелось шпиталізувати. Аварія сталася у Луцькому районі. Учора, 13 квітня, у селі Ратнів по вулиці Миру автомобіль «Сітроен Берлінго» збив 51-річну велосипедистку. Жінку з тілесними ушкодженнями госпіталізували у відділення нейрохірургії. Автівкою кермувала 38-річна місцева жителька. Водійка була тверезою, однак без посвідчення водія. На неї склали адміністративний протокол. За мир військових, Луцьк і Волинь, волонтерів, друзів та ворогів. Сьогодні у Луцьку відбувся страсний хресний хід. Священнослужителі Православної церкви України на чолі з митрополитом Луцьким та Волинським пройшли від Хрестовоздвиженської церкви до головного собору міста. Впродовж ходу було 12 зупинок, стоянь, що відображали останні події в земному житті Христа. Як це було, бачила наша знімальна група о 19-й, розкажемо більше. Обов'язково помитись, помолитись, покласти гілочку верби і підібрати підходящі дрова. У наступному сюжеті ми розкажемо і покажемо вам щось унікальне. Господиня з волинського села поділилася зі знімальною групою 12 каналу рецептом великоднього хліба, якому майже півстоліття. Про те, що обов'язково мусить зробити жінка, перш ніж місити тісто, на яких дровах краще його не пекти і для чого поруч паски в піч кладуть 3 великодні булки. Дивіться далі.
О, нагарує.
У літній кухні біля пічки порається пані Марія.
Вже 30 років в печі. О, ну, ще зробили, ще як свекруха була, ще ми зробили ту пічку.
Жінка на пенсії, має 3 дітей та 7 онуків. Із Рівненщини на Волинь приїхала ще в юності. В 17 вийшла заміж і пішла в невістки. Сама свекруха навчила її традицій та тонкощів випікання і хліба, й до хліба.
Хліб виробляється на мисочки окремо, трапочки стелю. І перекидається, і змазується, і тако шух.
Та сьогодні пані Марія пектиме не звичайний, а великодній хліб. Паску, яку 44 роки тому навчила її робити свекруха. Та до приготування тіста господиня спершу має підготувати себе.
Перед тим, як повинна бути жінка помита, Чиста повинна бути. Хустка обов'язково, і все волосся має бути сховане. Нічого не повинно <laughs> стирчати ніде.
У хаті її вже чекає на світанку замішана опара – рідке тісто. Тут літр молока, 5 склянок цукру, трішки дріжджів і мука. Перш ніж приступити до замішування тіста – молитва.
Щоб ми всі в здоров'ї спробували, скуштували цю паску і дождали до наступного року.
Після склянки освяченої води 4 ложки сметани.
Кажуть, як сметану додаєш, то така мокріша буде паска.
Далі пані Марія висипає у миску 4 пачки ванільного цукру.
Ще трохи аромату такого чоколядово-кавового. Трошечки там.
Після цедра одного лимону і жовтки.
10 жовтків і 10 цілих яєць. І ще зо три так я кинула. То я виливаю сюди, вони збиті з цукром.
Потім, перемішуючи, пенсіонерка поступово додає муку. Чітких пропорцій пані Марія не знає, каже, все на око. Далі масло. Чим жирніше, тим краще.
Ну, свекруха казала, що не топити масло, а його воно ж було таке м'якеньке, його виминати. Тут 200 грам масла і 150 грам спреду. Але спред треба, щоб був вершковий, ну, хороший.
Яєчні білки пенсіонерка додає в тісто в кінці. Їх тут 10.
А білки треба збивати трошки солі. Але щоб були теж кімнатної температури, трошки солі всипати і збивати. Без цукру.
Коли тісто стало в міру густим, останні інгредієнти – родзинки й цукати.
Ізюм я пропарила і обсушила. Ну, дехто каже, бере цього. Я тако на око, скільки там мукою обтрушує, а я не обтрушую, не знаю.
Півсклянки соняшникової олії і найдовший та найскладніший процес – вимішування. Робить це жінка хвилин 40. Що цікаво, воду, в якій від великоднього тіста вимила руки господиня, виливати в каналізацію не можна. Треба під дерево чи кущ.
О, щоб ти нам родив і вино мали з чого робити.
Миску з тістом жінка на 2 години ставить поруч батареї. Поверх кладе цьогоріч освячену вербу і вкриває тканиною. А ось минулоріч освячену вербу жінка у цей же день спалює в печі, бо викидати її не можна.
О. І все, і вона згорить там. О, маштик тріскає.
Що цікаво, піч пенсіонерка розпалила неабиякими дровами. Для випікання паски підійде не кожна порода дерева.
Паску не печуться на смоляних більш. Не печуться. Таке яблуня, черешня, абрикос, отакі в мене чоловік окремо на такі довгі рубає, теж мені окремо дрова на паску.
Коли тісто підросло, жінка береться розкладати його в змащені смальцем жестяні банки.
Беру приблизно стільки там мені. Ну, щоб так, третя частинка.
Для рум'яності верхівки змащуємо сумішшю жовтків із молоком. Одну із пасок прикрашаємо як 44 роки тому. Не глазур'ю, а тістом.
О, такі жгутики всякі, листочки. Хто там, що як.
Окрім великоднього хліба, робили раніше господині три отакі ось хлібці. Якщо перед посівною розкидати їх крихти по городу, буде хороший врожай. Паски із хлібцями господиня лишає в печі на 40 хвилин.
Ну, пройшло 40 хвилин. Будемо діставати, дивитися, що в нас вийшло.
Має пані Марія і лайфхак, як напевне дізнатися, чи спеклось тісто всередині.
<laughs> Взяти. Якщо вниз не пече, то вона, от попробуйте,
Угу.
то вона готова. Бо якщо паска отако візьмеш і пече вниз, то ще вона не.
Із форм паску відразу виймати не можна, бо може впасти. Забороняла свекруха господині й лишати пустою піч, аби не було голоду, там завше мали лежати дрова.
Хай будуть всі ситі.
Неабияк дбали раніше господині і про ситість батюшок. Як розповіла нам пенсіонерка, десятки років тому в найбільшій у хаті кастрюлі кожна господиня мусила спекти паску для священника. Головне ж, каже волинянка, аби духмяна паска принесла у кожну оселю мир, злагоду та світлу радість. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. У зв'язку з воєнним станом в Україні на Волині продовжує діяти комендантська година. Попри це, віряни можуть прийти до храму та освятити Пасху. Великоднє богослужіння у кафедральному соборі Святої Трійці в Луцьку розпочнеться о 23:20. Спершу буде опівнічна, далі хресний хід, рання літургія, а потім освячення пасхальних страв. Під час комендантської години віряни зможуть перебувати у соборі всередині приміщення. Пряму трансляцію богослужіння дивіться у нас на 12 каналі. Освятити великодній кошик парафіяни зможуть також і в суботу, 15 квітня, з 12 до 21. Змін щодо комендантської години у великодню ніч на Волині не буде. Вона триватиме від опівночі до 5 години ранку. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняємо, маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!